Цими вихідними у Вільногірську активісти організації «Бджола» організували свято «Тепло разом», на яке завітали чимало мешканців, дорослих та дітей. На гостей свята чекала яскрава творча програма, музичні номери, ярмарок виробів народних майстрів. Усіх охочих частували гарячим чаєм, працювала польова кухня, а діти були у захваті від веселих розваг та солодких ласощів. Як це було – далі у сюжеті. Учасників свята щиро привітали голова обласної організації «Бджола» Олександр Лукашов, керівник Кам'янської районної ради Максим Чехута, керівник фонду розвитку Кам'янського Дмитро Гайдук, голова громадської організації «Бджола Вільногірськ» Анастасія Бондар. Вони побажали містянам миру та добра, єднання та взаємної підтримки у складні часи.
Сьогодні ми бачимо тут дуже багато людей, усі задоволені, це їм надає змогу трохи відволіктися від сьогодення, від війни, від стресу та жити хоч трохи нормальним життям. Я бачу, як розвивається ця громада, і ми готові підтримати.
Це чудова нагода зібрати людей, обмінятися різними думками і залучитися підтримкою один одного для спільних робіт, які далі плануються.
У Вільногірську вже 4 місяці активно та плідно працює команда громадської організації «Бджола Вільногірськ». Усе, що зроблено за цей час для людей, для міста та його майбутнього.
За ці 4 місяці ми дуже масштабно виросли у нас у Вільногірську, і саме тому ми зробили це свято, щоб показати, з чого ми почали і до чого ми вже доросли. У нас було дуже багато допомоги, це родинам, патронатним родинам, ми роздаємо гуманітарні допомоги, ремонтуємо дитячі майданчики. Ну, дуже багато роботи було зроблено.
На святі панувала тепла і надзвичайно душевна атмосфера. Глядачі насолоджувались живою музикою та творчістю талановитих виконавців. Концерт відкрила чарівна волонтерка і співачка Дар'я Косенко. Продовжили свято українськими піснями від вокального жіночого ансамблю «Господиня Гарна». Також свою енергію і натхнення подарували творчі колективи з Лихівки.
Приєдналися сьогодні до такого чудового свята в місті Вільногірськ нас запросили. Ми приїхали своїми майстер-класами, привезли свої також поробки, привезли пиріжки свої, свою консервацію. Так що всіх сьогодні будемо пригощати. Дуже дякуємо Вільногірській бджолі за те, що нас запросили до такого свята.
Працювало чимало цікавих локацій: ярмарок творчих і талановитих людей, зона зі смаженим маршмеллоу, аніматор розважав найменших гостей. Волонтери «Бджоли» з Кам'янського також привезли власні цікавинки для дітей та дорослих.
Від громадської організації «Бджола Кам'янське» сьогодні ми привезли сюди дитячий тир, майстер-класи, солодка вата. Тому з спільними зусиллями ми влаштували таке велике свято.
Наприкінці святкової події відбувся і довгоочікуваний розіграш подарунків. Це стало фінальним та особливо радісним моментом вечора. Глядачі із захопленням стежили за оголошенням результатів.
Мені дуже подобаються всі заходи, які організують Бджола, тому що Ну, це багато гарних емоцій позитивних, всяких розваг і можливості дітям розвиватися, отримувати якісь враження в такому наш складний час.
Вони свята встраюють, ми в них в центрі буваємо, бо в нас же діток багато. Дуже цікаво, дуже для дітей це дуже зручно і хорошо. Аби було так побільше таких свят. І
Подобається все. Дуже талановиті люди, дуже багато, ну, різних виробів. Дуже цікаво. Взагалі пишаюсь. Там співають, там продають щось. Дуже гарно.
Саме заради цього і працює організація «Бджола», об'єднує небайдужих, створює волонтерські центри, підтримує тих, кому найважче – військових, переселенців, літніх людей, батьків з дітьми. Також усіх охочих запрошують долучатись до дружньої команди «Бджоли», щоб разом творити добрі справи і змінювати життя людей на краще, бо кожен внесок – це частинка великої спільної сили.